Росіяни розстріляли українських полонених у Нью-Йорку. У мережі публікували відео з доказом ще одного воєнного злочину окупантів. Момент розстрілу зафіксував розвідувальний дрон. Ці кадри неможливо дивитися без люті. На жорстокий вчинок окупантів вже відреагував уповноважений ВР з прав людини. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На це здатні лише рашисти. У мережі публікували відео з доказом ще одного воєнного злочину російських окупантів, які розстріляли полонених українських бійців у селищі Нью-Йорк Донецької області. Відповідні кадри з'явилися в неділю 6 жовтня у телеграм-каналі 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Момент жорстокого злочину окупантів зафіксував розвідувальний дрон. Росіяни впритул розстріляли трьох беззбройних українських військових одного з підрозділів. Пізніше бійці 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» спільно з 49-м окремим штурмовим батальйоном взяли в полон одного з групи окупантів, яка вчинила це звірство. На YouTube-каналі «Азов» опубліковано повне відео допиту полоненого росіянина, який розповів про обставини цього воєнного злочину. Зокрема, він сказав, що командування дало вказівку полонених не брати і розстрілювати українських бійців.
З полоненими возитись нема коли, в полонених нікого не брати. Дали команду розстрілювати, взяли трьох обнулити.
А тим часом російські полонені, жуючи м'ятні цукерки, жаліються, що в Україні їм не дають салат олів'є. А ще кажуть, що клімат їм не дуже подобається. День з військовополоненими росіянами провела журналістка ТСН Мар'яна Бухан. І ми хочемо, щоб ви побачили ці кадри.
Сюди росіяни потрапляють майже одразу, коли їх на передовій беруть в полон українські бійці. Тут їх перевдягають, в цих мішках лежить одяг, в якому вони приїхали, миють, бриють і видають нові роби та засоби гігієни.
Бритва, труси, туалетний папір. Бачите, тобто все як має бути.
Годують полонених росіян 3 рази на день. 4 стелажі хліба – це добова норма в цьому таборі для військовополонених росіян. Їхній обід – це 3 порції плюс хліб. Все разом понад кілограм їжі.
Борщ, ячменная каша, мясо, салат из огурцов.
600 грамм первого блюда, 350 грамм каши, 40 грамм мяса, ну, естественно, с подливой, там 30 грамм подливы считается. Вот. 60 грамм салата и 300 грамм хлеба.
Дехто такої ситості в полоні не витримує. Ось цей росіянин нині взяв собі лише борщ та салат і відмовився від другої страви.
Я не хочу.
Ви наїдетесь достаточно?
Хватает, да? Достаточно.
Щоправда, є і незадоволені умовами, як от Ілля з російського міста Володимир. Йому не подобається і усе навколо,
Климат не очень.
і конкретно меню.
Ну, какой-нибудь салатик, опять же, ну, какой-то оливье, ну не просто же огурец порезанный, ну как-то. Ну, что-то такого вкусненького, домашнего.
При цьому Ілля смокче м'ятну цукерку.
Да.
Каже, купив її в місцевій крамниці на чесно зароблені гривні.
Ну, тут как бы все постоянно меняется. Зимой мы плели диваны, было там, ну, примерно 150 гривен в месяц. Сейчас примерно 1500. Вот в 10 раз, ну,
Класно.
я не я за. А если еще поднимем в 10 раз, вообще будет здорово.
Наших військовополонених розстрілюють на місці, а полонені росіяни живуть в прекрасних умовах, ще й жаліються, що їм олів'є не дають. А що ви про це думаєте? Напишіть нам у коментарях під відео. А тим часом повноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста з приводу нового воєнного злочину російських окупантів – розстрілу беззбройних українських військових, які здалися в полон у селищі Нью-Йорк на Донеччині. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі.
Останнім часом у соцмережах з'являються відео ймовірних розстрілів і вбивств російською армією українських військових, які здаються у полон. Сьогодні в інтернеті з'явилося чергове відео, де окупанти вірогідно розстрілюють беззбройних українських військових на Донеччині. Зі своєї сторони, як омбудсман України, вимагаю від міжнародної спільноти фіксувати ці порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і міжнародного гуманітарного права. Саме тому за всіма ймовірними випадками направляю листи на ООН та МКЧХ. Наразі у терміновому порядку від мене йде наступний лист до них щодо випадку в Нью-Йорку.
При цьому омбудсман підкреслив, що такі дії російських військових толеруються їхнім вищим керівництвом.
Такі речі – це неприпустимо і є порушенням прав людини. Водночас поведінка російських військових толерується від їхнього вищого керівництва. Саме тому необхідна фіксація і перевірка кожного злочину і належне покарання.
На жаль, випадки страти українських військовополонених російськими окупантами не рідкість. Останнім часом у мережі регулярно з'являються відповідні жорстокі відео. Так, днями російські окупанти розстріляли 16 українських військовополонених на Покровському напрямку. Це сталося в районі сіл Миколаївка та Сухий Яр. Наступні кадри просто неможливо дивитися без люті.
На оприлюдненому відео зафіксовано, як під контролем ворога військовослужбовці ЗСУ, взяті в полон, вийшли з лісопосадки. Після того, як вони вишикувалися в шеренгу, окупанти умисно відкрили по них вогонь на ураження. Поранених, які подавали ознаки життя, добили впритул автоматною чергою, пише Офіс генпрокурора.
Це наймасованіший відомий випадок страти українських військовополонених на лінії фронту. І це ще одне свідчення того, що вбивство та катування полонених не випадковість, а цілеспрямована політика російського військового та політичного керівництва.
Наразі здійснюються заходи щодо перевірки опублікованого матеріалу. Розпочато слідчі та розшукові дії, спрямовані на встановлення всіх обставин вказаного злочину.
За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України.
У свою чергу уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець зазначив, що вже надіслав листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста з приводу такого злочину росіян.
У соціальних мережах вкотре шириться відео із ймовірним розстрілом росіянами українських військовополонених на Покровському напрямку. Це 16 солдатів, які відповідно до Женевських конвенцій повинні були мати захист від сторони, яка бере у полон. Однак країна нелюд вчергове порушила МГП та Женевські конвенції і з новими масштабами вдається до страт військовополонених, вкотре виконую свою місію і як омбудсман України повідомляю листами про черговий російський злочин ООН та Міжнародному комітету Червоного Хреста. Системність злочинів над українськими військовополоненими має бути припинена, а ті, хто це вчиняв, понести відповідальність.
На жаль, це не єдині звірства, які чинять російські окупанти. 17 вересня російські військові стратили українського військовополоненого мечем. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець у своєму телеграм-каналі.
Черговий воєнний злочин. У соцмережах з'явилися фото, як росіяни ймовірно стратили мечем беззбройного українського військовополоненого з перев'язаними скотчем руками. Рівень варварства і кровожерливості неможливо осягнути.
Такі дії є грубим порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими.
Дмитро Лубінець зауважив, що світ повинен перестати дивитися на те, як Росія відкрито демонструє зневагу до будь-яких норм і законів.
Направив листи до міжнародних організацій МКЧХ та ООН, аби вони зафіксували чергове порушення прав людини зі сторони Росії. Окремо наголошу, що такі показові страти направлені на деморалізацію українського суспільства. Однак, бачучи такі дії, ми повинні ставати ще рішучими у боротьбі проти агресора.
В липні російські військові жорстоко розстріляли двох полонених ЗСУ. Це сталося біля Роботиного на Запорізькому напрямку. Відео цинічного розстрілу беззбройних українців поширили в мережі 10 липня. Як пишуть у мережі, злочин вчинили окупанти зі складу 70-го мотострілецького полку ЗС РФ. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на чергові звірства росіян. За інформацією Лубінця, на оприлюдненому відео пролунало близько 10 пострілів у бік беззбройних українських військових.
Солдати РФ вчинили черговий воєнний злочин, жорстоко розстріляли наших військовополонених на Запорізькому напрямку. Підтвердження цього на відео – близько 10 пострілів у бік беззбройних.
За цим фактом вже розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін і додав, що це навмисна політика злочинного режиму Кремля зі знищення всього українського.
Країна-терорист Росія продовжує демонструвати повну зневагу до закону та базової людської моралі. Ще один доказ цього – відео вбивства російськими військовими двох полонених українських бійців. На записі чітко видно, що захисники України склали зброю та не чинили жодного опору. Окупанти ж цинічно розстрілюють беззбройних людей. За цим фактом розпочато кримінальне провадження щодо порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. За даними слідства, злочин вчинено у червні 2024 року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області.
Водночас Дмитро Лубінець зазначив, що це черговий зафільмований воєнний злочин, за який неодмінно повинна бути відповідальність. І черговий факт порушення росіянами норм Женевських конвенцій та міжнародного гуманітарного права, яких регулярно не дотримується РФ, від звичайного солдата до військового керівництва, яке не забороняє вбивства і страти українських військовополонених.
Вкотре звернувся з офіційними листами до ООН та МКЧХ Щоб організації зафіксували численні вбивства обеззброєних українських військовополонених російськими солдатами. За всі скоєні злочини на нашій землі і проти наших людей має бути покарання.
Згідно з Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими, підписаною, зокрема, Росією, полоненим мають бути гарантовані життя і гуманні умови утримання. Страти чи жорстоке поводження з військовополоненими належать до воєнних злочинів, але росіяни постійно порушують усі можливі правила, втім за усе рано чи пізно доведеться відповідати. Команда TSN ua висловлює щирі співчуття рідним усіх загиблих на війні. Росія обов'язково буде покарана за горе кожного українця. Бережіть себе. Побачимось.